Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект галогенових посилених ламп від компанії Osram на цоколь H11. Комплект йде Night Breaker 220. Артикул даного комплекту 64211 NB 222 HB. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас ось так все запаковано. Тут дві посилені лампи. Серія Night Breaker – це посилені лампи. Потужність їх 55 Вт, під'єднуються вони на 12 вольт. Зараз ми одну з ламп під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. В порівнянні з звичайною галогенкою набагато яскравіше відсвічує лампа. Як заявляє виробник, вона відсвічує на 220% яскравіше, ніж звичайна лампа. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.